Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі така цікава плата. Плата з якої силової апаратури, я не знаю, того що тут є роз'єм. Ось такий бачимо срібний ГРПМ-1. Та в 4 ряди по 6 реле РЕС 44. Платка сама йде паладірована. Оце все, друзі, це йде паладій. І тут, мабуть, ці платки, вони також йдуть самі прийомні. Ну, повернемося до наших реле. З одної ось так виглядають РЕС 44 реле. Ось такі вони на вид. Релє містять в своєму арсеналі геркони. Ось так вони бачимо всередині. Та срібло. Деякі, можливо, друзі, по роках можуть навіть попасти з паладієм. Герконові такі вони йдуть стекляні, друзі, трубочки, і в них містяться дорогоцінні метали. Якщо вам попаде роздушений геркон, не хочеться ламати реле, в ньому містяться ось такі контакти. В кожному герконові їх іде по два штуки. Буває, попадають срібло з позолотою, буває, попадає паладій з позолотою, друзі, в залежності від того, яка плата. Ну, в основному, де йдуть чисто паладіровані, там роз'єм іде або золотий, або паладірований. Тому що срібний він більш маломощний. Ось такі, друзі, у нас йдуть реле РЕС 44. Вони схожі більш з 64-ми реле, РЕС 55. Тобто всередині містять такі стекляні геркони з сріблом та позолотою. Всім дякую за увагу. Не забуваємо написати коментар про те, де ви зустрічали такі плати та реле. Всім дякую за увагу. Всім пока.